У Коломиї вогонь охопив м'ясокомбінат. В приміщенні колишнього потужного підприємства спалахнула пожежа. Джерел займань було кілька. Через великі купи сміття, аварійний стан будівель та вітер приборкати червоного півня дуже важко. На місці побували наші кореспонденти, які побачили руїни замість приміщень та наслідки перебування злодюжок. Там, здається, вкрали усе, що могли.
Вот я дым оттуда и полыхало вот до сюда, по всему двору была как молния.
Галина Яківна проживає поблизу м'ясокомбінату. Літня жінка в розпачі. Каже, вже другий день палає будівля, сморід неймовірний, а дим простягається далеко звідси.
С вечера как видела, начинало гореть все. Я не легла спать даже, ни на грамма не легла. Все горело, все полыхало, все стреляло.
На місці вже другу добу працюють місцеві рятувальники. Вони виїжджають сюди вже не вперше. Кілька разів тут начебто хтось спеціально підпалює сміття та інші речі у кількох місцях. Процес гасіння ускладнюється аварійністю приміщення.
Наш підрозділ виявив ситуацію, що було декілька очагів загорання, були в різних місцях. В зв'язку з тим, що загорання проходило в різних місцях, підрозділ не міг охопити зразу гасіння пожежі. І ще тим мотивовано, що об'єкт не робочий, будівля Радянського Союзу утеплена мінеральною ватою і пінопластом. Гасіння пожежі цих предметів воно ускладнюється тим, що його загасити неможливо. Треба проводити постійно розбір конструкцій, і аварійна будівля може пройти в будь-який час обвал. І підрозділ з 5 години ранку вже другий день знаходиться на місці, контролює місця загорання і проводить заливку гасіння пожежі.
Люди, які проживають поруч, стурбовані, кажуть, там може горіти аміак, а він неймовірно небезпечний для здоров'я. Проте головний рятувальник Коломийщини Ігор Вацик заспокоює, цієї небезпечної речовини на території м'ясокомбінату немає як мінімум 10 років. Як доказ показує нам місце, де її зберігали. Тепер це суцільна руїна, як загалом уся територія колись потужного ще радянського підприємства. Останні роки воно було у приватній власності. Водночас на потужностях м'ясокомбінату працювало товариство з обмеженою відповідальністю «Коломия м'ясо». Хоча було це недовго і безрезультативно. Уже понад 5 років підприємство не платить жодних зборів та внесків і має лише до пенсійного фонду 370 тисяч гривень боргу. Тому, власне, пенсійний фонд ініціював проведення процедури банкрутства. Ухвалою суду від 23 жовтня порушено провадження у цій справі. Автоматизованою системою обрано арбітражного керуючого. Це мешканка Львова Надія Вознякевич. 10 вересня вона подала заяву про згоду бути розпорядником майна ВАТ «М'ясокомбінат». Ці повноваження їй надало Міністерство юстиції. Проте вона поки ознайомлюється зі справою.
У мене є чисто наглядові функції. Я сьогодні повинна зібрати кредиторів, які є по підприємству, сформувати реєстр і дати позицію щодо подальшої процедури. Повноважень ні керівника, ні будь-яких дій я на сьогодні не маю. Мені стало відомо, що майно все обтяжене, І є в заставі банку. Тобто теоретично за всім майном сьогодні мав би спостерігати банк. Мої функції є розпорядник майна. Тобто я повинна встановити ситуацію на підприємстві, визначити його майновий та фінансовий стан і дати пропозиції щодо подальшої процедури. І сформувати реєстр кредиторів, які будуть претендувати на відшкодування витрат, погашення кредиторських вимог в процедурі, яка буде подальша, чи санація, чи ліквідація.
Телефоном ми спілкувалися із колишнім власником м'ясокомбінату. Підприємець розповів, працювати в умовах, які створювала і створює держава нині, просто неможливо. Після сплати усіх податків на розвиток не залишається ніякого прибутку. Виробник зовсім не захищений, а ще існують нелегальні забійні цехи. Ринки збуту водночас відсутні. Тому, на думку колишнього власника великого підприємства, це і призвело до абсолютного занепаду м'ясокомбінату.
Схожа ситуація виникла і на паперовій фабриці. Туди рятувальники теж виїжджали уже кілька разів. Приміщення належить державі, тому поки вирішити питання з його подальшою долею не вдається.